Ви сказали про те, що Херсон вже не виглядає настільки успішною ціллю в прикладі контроперації, тому що туди почали стягувати війська. І Скібіцький, і Гурмо кажуть, що стягують з Донеччини. Чому? Вони ж послаблюють інший свій напрямок. От Слов'янського напрямку техніку, особовий склад перекидають в Запорізьку область і, власне, на Херсон.
Якраз і є свідченням ще одним моєї тези, що противник не збирає здаватися. Противник зрозумів, що на південному напрямку складають для нас передумови для успішних контрнаступальних дій і прийняв рішення посилювати ці напрямки для того, щоб ускладнити наше просування уперед. Але разом з тим я знову ж таки маю дуже особливе ставлення до противника. Не можна недооцінювати їхній вкрай специфічний спосіб мислення. Чому я наголошую на цьому слові «специфічний»? Завжди у цій частині приводжу такий цікавий приклад. Збірна Чорнобаївка, всі знають, що це таке, а є ще збірний понтон. Це коли вони через річку Сіверський Дінець 5 разів в одному місці наводили понтонну переправу. Спалили 73 одиниці техніки, втратили батальйонну тактичну групу. І це все відбулося у межах трошки більше як доба. З точки зору здорового глузду, тверезо мислячий командир такого рішення прийняти не може. Ну, один раз, ну, другий раз противник розслабився, а третій, четвертий і п'ятий раз – це поза межами осмислення. Беручи до уваги отаку їхню логіку, мене персонально як експерта наштовхує на такий цікавий висновок. Росіяни не передбачувані. Та зрештою це не тільки ЗАК, вся їхня воєнна історія – це направду уміння робити непередбачувані кроки. Вдамся до прикладів із Другої світової війни. Німці уявити не могли про ту так звану операцію «Багратіон» через білоруські болота. Сталін на неї відважився і втопив там сотні тисяч людей. Це також факт. І це не один приклад, який можна привести з їхньої воєнної історії.
Угу.
До чого веду? Чекати удару можна де завгодно і треба ставитися до цього виключно серйозно.
На загал за останні 2 дні, як виглядає зміна фронту на ваш погляд, за вашими спостереженнями? Тому що досить тривалий там тиждень-два, ну, сталим був такий відрізок Херсонський напрямок, ми їх відрізали, мост, склади знищували, боєкомплекти. І тут почався якийсь реально такий швидкий рух. Перекидають там техніку, створюють БТГ в Білгородській області. Як виглядає на загал, от нашим глядачам поясніть.
На мій погляд, на мій персональний погляд, на загал із часу захоплення Сєвєродонецька і Лисичанська нічого проривного по всій лінії фронту кардинально не змінилося. За винятком оцього моменту, який би я називав успішною тактикою малих кроків, отакий собі, знаєте, своєрідний довгий український лук. Чому я це слово, такий приклад уживаю? В історії є приклад У столітній війні, коли англійці проти французів застосували так звані довгі луки на той час до 300 метрів стрільби, і це дуже сильно їм помогло у тій війні. А так от, ми завдяки своєму довгому луку, оцим хаймарсам, ми намацали больові точки нашого противника і навчилися бити їхній боєкомплект, що направду у свою чергу привело до того, що називається пониження артилерійського впливу противника. Сам декілька разів був, от буквально тиждень, як приїхав із лінії розмежування, то направду артилерійський вплив поменшився. Правда, в деяких точках збільшилися ракетні удари, у першу чергу з авіації. Оце, як на мій погляд, є такою своєрідною квінтесенцією двох тижнів. По великому рахунку фронт і на цю хвилину є у точці рівноваги. В противника немає великих сил і засобів, щоб здійснювати проривні контрнаступальні операції, а ми ще не наростили настільки свою вогневу міць, що створювати вогневі вали і починати їх вибивати із нашої території. Така собі точка стояння. Коли вона порушиться, мій погляд, упереджений, можу помилятися, десь кінець серпня, початок вересня і мало би бути на нашу користь. Але не забуваємо, артилерійських стволів близько 5000 і практично нескінченний боєзапас у них росіяни мають.